Ямпіль Зоо, як і весь Ямпіль, п'ять місяців з двадцять дев'ятого квітня до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року прожив під російською окупацією і втратив за цей час дев'яносто відсотків своїх мешканців. Ще на початку повномасштабного вторгнення власник контактного парку кинув тварин на призволяще і виїхав до Росії. Уцілілих тварин врятували волонтери, і вже третього червня першу частину, а саме коней і поні, перевели у центральний парк Слов'янська з контактного зоопарку. Як повідомив начальник Слов'янської В Ц А Вадим Лях, до цього майже рік їх опікували працівники К П «Благоустрій».
Сьогодні перевели декілька тварин, ну, саме копитних, в парк Шовковичний, зробили для них вольєр з нашого зоопарку. Нашого, чому кажу, тому що вже більше року цим зоопарком опікується наше комунальне підприємство «Благоустрій». Зараз ось в цьому вольєрі знаходиться декілька копитних, можна подивитись.
Для тваринок було спеціально облаштовано загін, забезпечений їжею та водою. Завдяки цьому протягом літа жителі Слов'янська мали змогу насолоджуватись новою фауною, а тваринки знову звикали до людської уваги та любові. Наприкінці літа почалось будування зимових вольєрів для парнокопитних та новоприбувших козлів, овець та баранів. Як зазначили у прес-службі Ем Ве А, будівництво відбувається коштом спонсорів, тобто грошей з міського бюджету на це не виділяли. Лиманське та Слов'янське лісництва надали понад десять кубометрів деревини, а Донецька філія Укрзалізниці допомогла з іншими будівельними матеріалами. Також Вадим Лях подякував усім підприємствам за допомогу у зборах двохсот тисяч гривень на будівництво.
Кілька слів про наш зоопарк, який знаходиться в парку Шовковичному. Почали будувати нові вольєри для інших тварин, які зараз тут не знаходяться. Хочу зазначити, що будуємо їх не за бюджетні кошти, а за кошти спонсорів, тому велике спасибі Лиманському лісництву, Слов'янському лісництву за надану деревину, також окремі слова вдячності Укрзалізниці, Донецькій філії, Насулька Олександру Олександровичу за надані будматеріали, також Сметанкину Сергію і всім тим, хто свого часу наповнював наш фонд.
Наразі будівництво знаходиться на завершальному етапі, а свійські коні, шетландські поні, каталонські осли, романівські вівці, альпійські кози, фазани золоті та звичайні, павичі білі та звичайні, голуби спортивні та дутиші, а також мініатюрні курки-бентамки нарешті отримали зимове житло. Сьогодні важливо пам'ятати, що війна забирає домівки у всіх, навіть у найменших наших братів. Тому на людстві лежить велика відповідальність за захист усіх видів тварин та створення нових екосистем для їх подальшого комфортного життя.